Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо засідання постійної депутатської комісії з питань дотримання законності, взаємодії з правоохоронними органами, депутатської діяльності та місцевого самоврядування до 88-ї сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання. Сьогодні присутні на засіданні депутати Світлана Амельченка, Костянтин Вірязкін, Володимир Стріляний. Порядок денний. 30 питання з проекту рішення про затвердження плану роботи Солоницівської селищної ради на 2025 рік. Будь ласка, Наталія Миколаївна, чи всі питання озвучите потім?
Ні, ви проголосуйте, мабуть, за затвердження вашого проекту.
Так, 31 питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Солоницівської селищної ради та її виконавчого комітету на 2025 рік. 32 питання про затвердження статуту комунального підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» Солоницівської селищної ради в новій редакції. 33 питання про затвердження статуту комунального підприємства «Солоницівське водопостачання» Солоницівської селищної ради в новій редакції. І 34 питання про перейменування вулиць, площ, провулків, в'їздів населених пунктів Солоницівської селищної ради. Прошу голосувати за порядок денний.
А про бюджет я вибачаюсь.
А, там ще ж буде у вас про бюджет. Про бюджет це питання, яке винесено на всі комісії. Про бюджет 25-го року. Це питання номер 29.
Так, вибачте, да, 29 тоді питання про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Так, будь ласка, голосуємо за всі питання. Хто за? Всі за. Так, дякую.
Можете починати з 29-го.
Да, починаємо тоді з 29-го питання про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Лариса Миколаївна, вам, будь ласка, слово.
Начальник фінансів.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд пропоную проект бюджету Солоницівської селищної територіальної громади. Хочу сказати, що в основу розрахунків ми поклали показники доходів за 11 місяців 2024 року. Також в цьому році, 25-му, буде продовжена дія тимчасової норми щодо нормативу зарахування ПДФО, це 4% додатково до 60%, як запропонували нам в державному бюджеті раніше. Також спрямування 13,34% акцизного податку з виробленого в Україні та ввезеного на митну територію пального, прожитковий мінімум для працездатних осіб 3028 гривень та мінімальна зарплата 8 тисяч гривень. Також враховано горизонтальне вирівнювання, відповідно до якого у нас є базова дотація, розрахована для нашого бюджету. Зазначаю, що наш індекс податкоспроможності на 25 рік склав 0,6. Якби у нас було одиниця або 1,1, то у нас би було реверсне вилучення. На сьогодні у нас це базова дотація, яка склала 44 мільйони 196 тисяч 400. Загалом пропонується на розгляд проект бюджету в таких сумах. Доходи бюджету селищної територіальної громади визначити у сумі 328 мільйонів 935 тисяч 229 гривень, в тому числі доходи загального фонду 327 мільйонів, вибачте, 815 тисяч 229 гривень та доходи спеціального фонду 1 120 тисяч гривень. Видатки бюджету є збалансовані з доходами, тому також склали в сумі 328 мільйонів 935 тисяч 229 гривень, загальний фонд 327 мільйонів 815 тисяч 229 та спеціальний 1 120 тисяч гривень. Оборотний залишок бюджетних коштів залишається на рівні 2024 року 600 тисяч гривень. Резервний фонд заложили в цьому році 300 тисяч гривень замість 100 тисяч в минулому році. Також затвердили нам базову дотацію, як я сказала, 44 мільйона 196 тисяч 400 та освітню субвенцію 56 мільйонів 297 тисяч 500. Як зазначала раніше на двох комісіях і також вашій комісії озвучу, що освітня субвенція в цьому році надана нам на 8 місяців, тобто до 1 вересня 2025 року. Потім буде враховано норми закону, що з 1 вересня 2025 року у школах з кількістю учнів 45, менше 45, а з 1 вересня 2026 року у школах з кількістю учнів менше 60 буде припинено фінансування видатків освітньої субвенції. Тобто, ще раз нагадую, що розпис субвенцій містить видатки тільки на 8 місяців 2025 року. Значить, взагалом видатки наші склали на органи управління, на апарат ради 45 мільйонів 145 тисяч 351 гривня, на благоустрій 35 мільйонів 200, включаючи фінансову підтримку Солоницівському ЖЕК 20 мільйонів, на багатопрофільну стаціонарну медичну допомогу, на фінансову підтримку з оплати комунальних послуг та енергоносіїв 5 мільйонів 627 846 тисяч та на інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я 5 мільйонів 516 073.
На освіту загалом видатки склали 149 мільйонів 749 500. На охорону здоров'я, я вже сказала, ну, загалом 11 мільйонів. На соціальний захист та соціальне забезпечення 25 мільйонів 109 тисяч 500. На культуру і мистецтво 16 мільйонів 438 тисяч 640. На фізичну культуру і спорт 16 мільйонів 026 тисяч 800. Сюди включено три фінансових підтримки для комунального підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик», для ДЮСШ «Колос», яке є громадською організацією, та для спортивного клубу «Енергетик». На житлово-комунальне господарство 42 мільйони 416 603, економічна діяльність 180 тисяч, інша діяльність, яка включає в себе видатки на пожежну охорону нашу та програми із безпеки дорожнього руху та матеріального резерву 7 мільйонів 709 тисяч 836. Міжбюджетні трансферти склали 1 405 тисяч. Це підтримка з нашого бюджету, державного бюджету на поліцейських офіцерів громади. Також на програму підтримки ЗСУ 5 мільйонів гривень. Якщо є питання, задавайте. Ну, все.
Так, дякую, Лариса Миколаївна. Будь ласка, питання.
Питань немає.
Питань нема. Володимир Іванович, є у вас питання?
Ні, нема. Я вибачаюсь, я, на жаль, прослухав більшість інформації. Це не було питання, тому давайте голосуємо при всій повазі. Я просто утримуюсь, тому що я вже зупинився, щоб далі не зривати це. Я не чув інформацію.
Володимир Іванович, ви читали пояснювальну мою?
Ні, вона ж у нас не була, у нас запланована в
Як не була?
Я сьогодні скидала зранку.
наших порядок денний. Там же вказана комісія Цимбала там. От, тому я навіть не ожидав, що сьогодні буде.
Та там на всі комісії написано.
Володимир Іванович, я так хотіла вас почути, а ви...
Так, шановні колеги, голосуємо. Хто за те, щоб проголосувати за 29 питання про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на 2025 рік? Амельченко за, Вірязкін за, Стріляний утримався. Я зрозуміла, так?
Ну це не годиться, треба, ну, що значить утримався? Давайте думати, як це буде. Утримався, це за чи проти? Це буде підтримано?
Ничья — это значит не проигрыш.
Буде підтримана більшістю, буде підтримана.
Значит так.
Дякую.
Переходимо до 30-го питання про затвердження плану роботи Солоницівської селищної ради на 2025 рік. Слово надається Наталії Миколаївні. Будь ласка.
Да. <clears throat> До вашої уваги я представляю питання проект про затвердження плану роботи Солоницівської селищної ради на 2025 рік. Це питання, яке виноситься в нас постійно на грудневу сесію. Це план роботи ради, який передбачає певні заходи. Він у вас був на пошті. Так, якщо брати до уваги весь план роботи, то він ділиться на такі якби підпункти, але ми їх не виділяємо, ці підпункти. Відповідно, це і звіт голови, і звіти за програмами, які закінчили свою роботу у 2024 році. Відповідно, якщо програма триває більше, ніж до 2024 року, то це буде звіт за 2024 рік за даною програмою. Сюди внесені і затвердження фінансових планів для комунальних підприємств, і звіти за фінансовими планами по комунальних підприємств, і також звіти про свою роботу комунальних підприємств. Сюди ми включили і питання, що стосується бюджету. Це звіт за бюджет за перший квартал, звіт за 9 місяців по бюджету і звіт за рік по бюджету. Відповідно, і прийняття нового бюджету. Також ми включаємо зміни до цільових програм за потреби, якщо потрібно, і звіти, відповідно, поліцейських офіцерів громади, затвердження місцевих податків, звіти про роботу старост за перше півріччя і звіти про роботу старост за рік. Ну і інші питання, я думаю, що ви з ними ознайомилися. Якщо у вас є якісь, можливо, питання до мене, або зауваження, або питання, можливо, які необхідно включити в план роботи ради, будь ласка, тоді будемо працювати.
Дякуємо. Я продивилася план роботи, все зрозуміло.
Питань немає.
Питань немає, так. Тільки стріляного вибило.
Що ж він мені питання не задав? Ну, добре. Ну, нічого тоді.
Так.
А він приєднується?
Він сказав, з усіх питань утримується, я так зрозуміла. Ну, ще з ним, може, зв'яжеться зараз, появиться.
Давайте, можливо, тоді зателефонуємо Кирилу, щоб він приєднався, щоб уже в нас була остаточна...
Це треба винести на розглядання, під'єднання до комісії. Що це таке? Ми чи працюємо, чи не працюємо.
Його немає?
Депутати є, а на комісіях немає.
Так, згодна. Так, приєднався.
Я, мабуть, в групу тоді пропишу все, що з цього питання ми розглядаємо, мається на увазі про присутність депутатів на комісіях. Уже ми і так, ми йдемо на зустріч, ми ввели Zoom.
Це звичайно.
Я думаю, що це не така, тим паче, це ж людина не буде присутня на всіх комісіях, а вже є певний час для роботи вашої
В зумі ж можна
Та й
комісії.
підключатися.
коли нема можливості, треба складати повноваження, щоб ми могли працювати. Якщо ти не можеш, хай інший хто може. Що це таке?
Ми залежимо від одного чоловіка.
Не приєднується?
Йде підключення.
Давайте зателефоную Онищенку.
Ні, це треба виносити це питання.
Ну, звісно, треба виносити. Це ж не.
Ну що таке, сидимо за одного чоловіка?
Це обов'язок.
А?
Обов'язок депутата.
Конечно.
Брати участь у засіданні.
І вибило.
Не можешь, суши сухари. Пусть придет тот, кто может.
Володимир Іванович.
Да, я тут, вибачте, будь ласка.
Да, ви тут? Так. Наталя Миколаївна доповіла про план роботи Солоницівської селищної ради. Я думаю, що ви продивилися його, було висвітлено все.
Саме так.
Так, питання є до Наталії Миколаївни у вас?
Саме так. Ні, немає.
Ні. Тоді голосуємо. Хто затвердити план роботи Солоницівської селищної ради на 2025 рік? Амельченко за, Вірязкін за. Три за.
Стреляний за.
Дякую. Переходимо до наступного питання 31 про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Солоницівської селищної ради та її виконавчого комітету на 2025 рік.
Доброго дня всім присутнім. Начальник юридичного відділу Ткач Дмитро Михайлович. Це питання ми також приймаємо кожного року відповідно до вимог чинного законодавства. План з підготовки проєктів регуляторних актів приймається на наступний календарний рік. До плану включено 4 проєкти регуляторних актів. З ними ви ознайомились. У разі необхідності в цей план може бути внесено зміни у зв'язку там, з необхідністю. Тому зараз туди включені питання щодо місцевих податків і зборів і питання про утримання, правил утримання домашніх тварин, яке, ну, і ці всі проекти регуляторних актів планується розглянути та затвердити в 2025 році.
Так, дякую. У вас все, да?
Так, все.
Дмитро Михайлович, хто за те, щоб затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Солоницівської селищної ради та її виконавчого комітету на 2025 рік, прошу голосувати. Так, Амельченко за, Вірязкін за, Стріляний за.
Оніщенко зайшов?
Оніщенко приєднався.
Угу.
Кирил, ви
За.
за, дякую. Переходимо до наступного питання про затвердження статуту комунального підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» Солоницівської селищної ради в новій редакції. Слово надаємо пані Ірині Шевчук.
Добрий день, Шевчук Ірина Михайлівна, головний бухгалтер.
Представтесь, будь ласка.
Прошу затвердити статут комунального підприємства спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» в зв'язку зі новій редакції, в зв'язку з перейменуванням з СМТ на селище зміни були. І всі такі, більш там таких змін не було у нас.
Так, Зрозуміло.
Назва вулиці.
Ні, назва вулиці, да, в
Так.
Назвали.
енергетику була назва вулиці.
У зв'язку з
Да, в зв'язку з
Так, документом.
перейменуванням.
перейменуванням назви вулиці, да.
Зрозуміло. Так, будь ласка, голосуємо, шановні колеги. Хто за те, щоб затвердити статут комунального підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» Солоницівської селищної ради в новій редакції? Прошу голосувати. Всі за. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про затвердження статуту комунального підприємства «Солоницівське водопостачання» Солоницівської селищної ради в новій редакції.
Да, знову я Шевчук Ірина, головний бухгалтер. Також в зв'язку з СМТ на перейменуванням на селище ми зробили нову реакцію статуту, щоб все було правильно. І вулиця перейменування нова.
Так, зрозуміло.
Більш змін більш там немає ніяких.
Приводити відповідність документації.
Да, відповідність, да, до законодавства, да.
Хто за, будь ласка, голосуємо. Так, всі за, дякую. І переходимо до останнього питання сьогодні про перейменування вулиць, площ, провулків, в'їздів населених пунктів Солоницівської селищної ради.
Я доповідаю також. До селищної ради надійшли колективні письмові пропозиції від мешканців селища Вільшани. А саме пропозиція щодо перейменування вулиці ММ Андрійка на вулицю імені Микити Колісника. Наступна пропозиція перейменування вулиці в селищі Вільшани, вулиці Козакевича на вулицю Ігоря Великого. І ще одна пропозиція щодо перейменування вулиці Слобідська в селищі Вільшани на вулицю імені Вадима Синявського. До цих пропозицій були надані також письмові згоди родичів цих людей, загиблих наших героїв, якими надано згоду на використання їхнього імені. Це вимагається вимогами чинного законодавства. На підставі цих пропозицій селищною радою було розпочато процедуру громадського обговорення з цього питання. Так, на офіційному сайті селищної ради було розміщено відповідне інформаційне повідомлення разом з посиланням на анкетування. І це громадське обговорення проводилося шляхом заповнення анкети у Google формі. Після цього проведення цього анкетування його результати були розглянуті на засіданні робочої групи з питань найменування, перейменування об'єктів топоніміки населених пунктів Солоницівської селищної територіальної громади.
За результатами цього анкетування 75% ті, хто взяли участь в анкетуванні, підтримали таке перейменування. Це також було розглянуто на засіданні цієї робочої групи. За результатами цього розгляду було надано селищному голові відповідні рекомендації, оформлено протоколом засідання. І вже на підставі цього селищним головою внесено подання до селищної ради ну, з цього питання, відповідне подання. Тому він, як ініціатор цього питання, яке порушує, подав відповідне подання, і тому на ваш розгляд пропонується перейменувати вулиці, зазначені в проєкті, за результатами цього розгляду цих пропозицій письмових.
Так, дякую. Ну, якщо хочуть люди перейменувати, будь ласка, ніхто ж не заважає, тим більше всі процедури пройшли.
І більшість людей цього хочуть, так?
Більшість людей цього хочуть, так?
Так, там, ну, наприклад,
І відповідні документи є, там підписи цих людей.
звісно, є до цих письмових заяв надано от переліки всіх з адресами. Тут і 60 людей, і ну, також багато.
А загальна кількість по вулиці мешканців.
Там не тільки підписи цих вулиці, ну, підписи мешканців цієї вулиці, там загалом йде по населеному пункту.
Населений пункт, звісно, але це ж більш всього для мешканців цієї вулиці треба.
Так, ну да, загалом тут мешканці цієї вулиці.
Все, тоді питань не повинно ніяких бути.
Так, мешканці хочуть, хай буде так, звісно.
Звісно, так.
Так, будь ласка, голосуємо. Хто за те, щоб перейменувати дані вулиці, прошу голосувати. Амельченко за, Грязкін за, Стріліний за.
Всі хотять чи ні?
Аніщенко Кирил
Хоча.
Ну, все,
За.
за.
тогда надо делать.
Так, питань нема. Тоді порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу. До побачення.
До побачення.